Мені дуже можливість бути тут, у Львові, в Україні, разом з вами, в Україні.
And uh, I know a lot about,
І мушу зазначити, що багато чого знаю про вас.
so much even
Хоча, насправді, зараз уже, що, можливо, і не так багато.
listen to, but uh, I
Я багато слухаю, але мені здається, що у нас дуже багато спільного.
a lot in common.
Я буду говорити про трансформації радянського середовища, і я також розкажу вам про ті, які ми засвоїли.
Of uh, and about us and
Ви можете у нас, ну і, звісно, ви можете зробити.
so please
Будь ласка, будьте набагато кращими.
questions
Ставте також нам за все можливе, щоб вам допомогти.
here borders.
Це красива земля без кордонів.
Lviv
Це Львів, де ми зараз.
and uh, or, or, or
І тут ви бачите зверху по вертикалі Вільнюс.
Vilnius, but we
Ну, але не можемо просто так напряму добратися до Львова.
straight all around,
Нам потрібно їжджати через Польщу, через нашого не дуже дружнього.
so friendly neighbor. But we are very close.
Але тим не менше, ми є дуже близькі, і у нас є це неймовірно красива історія з вікінгами і так далі.
History, Vikings,
Ну, якщо, в принципі, послухати пана Снайдера, то там дуже багато.
but um, happened. Oh, but we also have,
Так, але жахлива історія.
we also
Вона також спільна для нас.
uh, Soviet Union,
Це була окупація Радянським Союзом.
and as me,
Можливо, багато з вас, як і я,
Soviet Union, but actually today,
в Радянському Союзі не але ми все живемо там зараз.
percent
сімдесят відсотків нашого середовища все ще збудовано в ті часи.
is, this is uh,
І вас, і для нас
also what we can do
важливо подумати, що ми з цим могли зробити і перевизначити ці.
to read. So here, team of Rebuild
Ось тут я з своєю командою звати чудове, і це є наша ініціатива
Shivankas, our initiative that inherited uh, Eastern Europe.
радянського з Східною Центральною Європою, щоб стало.
I'm also
Я також є співзасновником Architects, це є сімдесят архітекторів, простір для них у всі, і ми любимо вадити трансформації.
office based seventy architects. We also like to, this is our office, former factory
Це є офіс ем, фабриці, де виготовляли цемент.
of working environment.
І ось як в нас відбувається перетворення з робочого середовища середовище, бо це також трансформація.
So also, because
І для чого ці картинки?
also important you to know
Для чого ці фотографії? Вони також важливі, адже вони нам Знати, як простір трансформує нас самих, вас і мене, і усіх нас разом.
you Together, architects and architects,
Ми, як архітектори, думаємо про те, як програмувати простір, щоб він трансформував нас, тоді вже його дизайнувати,
how to prove that it would then it would different uh, things happen.
щоб там від різні речі.
Territory. I am a this transformation,
І історія, вона мене вразила, тут є трансформація, і тут зміна нашого життя.
our moods and life. So
Отож, я сказала, що в нас історія, звісно, це для вас відома спільна історія, і маємо багато прикрас в минулому.
share history. We have a lot of things in the past. I don't know,
Якщо друзям, якимось друзям про Львів, то, звичайно, ви будете показувати старого міста, це наше е, минуле славетне, ви впізнаєте, а де Вільнюс?
friends or something. City, of course, do you recognize? Not so much, because
Правда, від аж так багато, бо вони дуже між собою, адже це є міста, які збудовані в самих цінностях і на тих самих корені у нас спільні.
so similar. They are built the roots. Where is,
Де тут Вільнюс, а де тут Львів?
you cannot guess, because in
Не вгадаєте ж, адже вони такі самі.
the same values, but
Це збудоване на тих самих цінностях, але наші цінності – це їхні цінності.
values, we didn't change it.
І ми цього не ми ж все ще з цим живемо, ставимо це під сумнів, що ми пристосувалися і далі.
And we and we didn't move on.
Але ми не пішли далі з простором. Що ми зробили?
In this,
За два роки незалежності
our independence, we try to build back, to renew things,
ми намагалися краще, ми намагалися відновити краще, але що ми пофарбували ті самі радянські цінності, якусь там відбудову, дали, дали ізоляцію
repaint values, we just, and repaint uh, insulate the same Soviet values, not by our
тих самих радянських цінностей, а не наших цінностей.
slice of our.
Пам'ятаєте слайди з нашим старим містом?
This is also,
І тут веде Вільнюс, а де Львів? Те саме.
they look the same. And
Виглядає все однаково.
this is our model
І, можливо, наша сучасність, і ось так може буде виглядати майбутнє нашого міста.
here. Um, also, here's,
Ось Вільнюс.
and uh, this buildings, but also, and uh,
Це не лише нові будівлі, також новий підхід,
our environment
новий підхід до мислення про наше, де ми проводимо своє життя.
to spend our life. So rebuild the world,
Тому
just
прекрасне, і у нас є гарні поштівки, ззаду ви собі вхопіть, адже це є ініціатива, пропагує людину трансформацію стандартних соціалістичних, соціалістичних будівель у Центральній і Східній Європі.
all grab it, is initially human-centered socialist built everywhere, center and east, because them daily in the space is kindergarten,
Дуже-дуже важливо, адже часу, якими що В цьому ось так.
and We
І як архітектори ми хочемо проєктувати театри, концерти.
cathedrals, how much percent of we still
Скільки часу ми можемо там,
values environment.
чому далі в тому середовищі, яке наших цінностей.
Soviet period, yeah, I don't Ukraine, but
Стір радянського періоду в Литві, як і в Україні, я думаю, так десь приблизно, садочки є коло вісімдесят відсотків, що ще в радянські часи.
slightly similar. Schools is about in Soviet Union. Union propaganda, spatial propaganda is
Пропаганда, так, простора пропаганда – це найгірше, бо вона невидима, її відчути.
invisible. Is uh, fifty percent
Домівок – це вони налічують коло відсотків і вулиць п'ять відсотків.
five percent. So when the war,
Що ми зробили, коли ця війна?
thinking like maybe
Я почала собі думати, можливо ж навіть, що би ми могли зробити?
what we can do.
Що зробити, щоб допомогти Україні?
Of course, I cannot.
Я не можу, напевно, воювати, я й могла, але, напевно, такої користі з мене не було б там.
So I, I would, but what the
Що ми могли б робити натомість? Ми могли б брати позитивні трансформації стандартних шкіл, садочків, вулиць і поділитись такою країною.
kinder streets Ukraine, like mega project that will projects
І я собі це буде мегапроєкт. Будуть тисячі якісних проєктів, але ні, їх п'ятнадцять, бо у цілому ми все ще пере не трансформуємо.
were still not so
Тому я хочу говорити перестворення стандартів, в яких ми живемо, думаємо і проєктуємо.
charging this we live so
Я розпочну та шкіл і, можливо, поясню вам
and uh, maybe examples what we
наші приклади рішень, які, можливо, можна було застосувати у Львові чи в українських містах.
could be used here Ukraine. So what if
Отож, що б сталося, якби наші садочки вчили нас і затишок?
comfort and coziness, sorry, extension of
Ось це розширення садочку
H type.
це такого типу садочок, і це перший державно фінансований садочок з такою трансформацією за три роки.
This is actually which such a years. Frog jump
Тому, будь ласка, я вас пропоную, вам пропоную великий стрибок, бо ми за тридцять два роки могли лише стіни перемальовувати.
this two years
Але дуже важливо, і зараз садочок вже функціонує два роки, усі бачимо, як є не лише діточок,
for two we changes not only but peers and
вихователів, але сусідів і колег, і ціле місто, адже ж радянської забудови.
all the cities, as you know, spaces
Знаєте, там немає громадського простору, затишного громадського, куди б природньо сходились люди разом.
were naturally together. The nice color
І е, гарні наші колеги, попередні доповідачі, е, розказали нам про це, що є ці такі бетонки, які ми можемо перемалювати на програма уся та сама.
and still colors, The same. We extended
Що ми тут зробили?
extension,
Ми розширення, дерев'яне розширення, але що важливіше,
but the more type of the what we did
найважливіше, що ми зробили для саду, ми сказали, що має один вхід зсередини, а всі інші входи заблоковані.
be one entrance and all blocked. That's it. This,
І все. І це змінило цілу рутинну процедуру, увесь ритуал.
because message
І тут, бо це дуже меседж.
architecture, we can and we
Через архітектуру можемо змінити людей, ми можемо людей об'єднати або розділити.
can separate. This transformation,
І ось ця трансформація призвела до звичайної, звичайної трансформації цілого сусідства.
beautiful transformation, no and kids,
Не лише для дітей, але й для, адже через батьків і дітей відбулася така трансформація.
because through the kids transformation in the other, I know
Тому я всі знаєте, ви всі тут були.
been here, simple, just some walls
І ви бачите просто ось так роз...
to make the
виставити стіни і створити простір.
there were no public.
Адже в радянському громадського простору не було.
Here's corridor, the main gathering, and it is the
Погляньте на ось цей коридор. Це є
but thousand
місце збору.
and kindergarten,
Так воно є не в одному, а в тисячах.
little kids,
А садочок – це є перша будівля, куди приходять і знайомляться з знайомцями.
people, right? It's super important
Тому є важливо, як саме це від...
to him. Make relation.
як ви зустрінетеся з тією дитиною, як ви створите стосунки.
You would never
І
in such a corridor, in like
в такій сфері ти не запізнаєшся з людьми, які подобаються.
nice co
Але ось тут, в цьому такому затишному, зовсім іншими функціями, це можливо.
unites all the, and
І я думаю, з ем, фотографій ви вже можете бачити, який відбувся ефект.
you can act on the city near Vilnius.
Це таке невеличке-невеличке місце.
And actually
І ось як почали виглядати класні кімнати.
somewhere missing.
Зараз перепрошую. Дало мені
And uh,
є приклад того,
that is the best that we put this cooking
як виглядати краще рішення. Е, наші кухарі, які працюють вже в садочку, двадцять працювали колись у підвалі, а тепер вони працюють на першому з вікном.
who in the basement, floor near the end courtyard, window. This uh, class lessons.
Пам'ятаєте, Дейвід показував е, таке схоже рішення з е,
Because they,
танців. І я думаю, звичайно, вплинуло на діток, бо вони так а, від процес куховаріння, але найбільше це вплинуло на кухарів, адже вони стали зірками, зірками садочку і зірками міста.
but actually, it was for the cooks, stars, stars of the neighborhood. Really, really a lot.
І вони почали багато всього готувати, а, якихось солодощів, безалкогольних мохіто, пінаколади, ось таких стали це організовувати, продавати, організовувати фестиваль в суботу та неділю.
Sweets, candies, virgin, so of stuff to sell them on Saturdays or Sundays. But it became natural.
Це, це природньо.
Like
А це, чи, е, знаєте, це не щось таке неприродне, самотужки культурний центр.
design something, you know, it became natural. Allow,
Це природнє, бо простір дозволив, створив на це можливість.
I'm telling you, you know, uh, well, like, uh, well, didn't have con
І е, е, я сказала їм, що ви завжди були такими чуйними людьми, але ви не мали прості, простору для того, щоб це проявилося, бо в такій кухні, в такому, в такому залі
because kitchen never just be inspired,
ти ніколи б так не надихнутися,
some cooking or something like this.
е, щось класне організувати, наприклад.
Beautiful opening party,
Тому ось так виглядала наша відкритка, е, вечірка відкриття, ще вечірка за моїх двадцять років досвіду, бо люди, коли перерізали червону стрічку, вони співали.
an architect, the red people kindergarten, all the construction,
Це польсько-литовський садочок,
very big and white, very tall door.
про вікна і широкі, і про гарні.
Looking forward to
І знаєте, за двадцять років я що я з ними знову і спитаю їх про їхні спогади, адже робили дослідження про спогади, про дітки.
and then what they also did the map, all the map, Lithuania,
Усі спогади зі Львова чи з Польщі, Литви такі самі.
same.
Це спогади.
Uh, in its environment,
Тож ми створили школу, теж несе інший меседж об'єднання людей в масштабах, про те, як зводити разом, а не розділяти.
it's about uh, scale, people.
Ще дуже коротенько хочу розказати домівки.
That
Про те, що домівка має бути так чимось.
construction of some uh, residential cousin.
Це є реконструкція,
We can change it and we,
реконструкція мешкає моя сестра, її можна змінити, перезарядити дуже розумним дизайном.
but very, they are very,
І вулиці також є дуже важливі, щоб було життя.
would have life. You actually,
І це вулиця є.
then we are
Я, до речі, хочу сказати, що більш е, любите соціалізувати ми значно-значно, але все рівно давайте в радянських районах святкувати життя.
social that celebrate. I really inspired these streets in City in Lithuania, formations and
Ось це є е, таке промислове в Литві, і ми там багато трансформацій, і це життя сусідств.
and lives. Only like
І це відбулося лише за останні три роки з тридцяти двох незалежності.
independence. Nobody
Чому? Чому? Хто попередньо не пропагував, е, наполягав на цих, на цих питаннях, але тепер поставили це під сумнів.
and ask you are actually defining our values. Important. For example,
Визначмо наші цінності.
if you had,
Є е, вуличний ринок, мінус два, а тут повно людей, бо вони скучили за тим, щоб бути.
because the initiative rebuilt the one.
Отож, наша ініціатива перебудувати прекрасне.
Uh, we did this of, uh, last year.
Ми мали цю подію з Олегом Дроздовим минулого року, і ми запитали, як би ви могли допомогти?
We said we are helping
І відповідь була з радянської.
this library
Тому ми допомагали ось цю бібліотеку позитивних прикладів з Центральної і Східної Європи.
in center. I said from
Я сказала, п'ятнадцять було прикладів з Болгарії, з Польщі, лише п'ятнадцять хороших прикладів стандартними соціалістичними.
good positive standard social. Please let look. It's uh,
Але все рівно погляньмо ось ці всі приклади на поштівках позаду.
context to, to be to people
Покажіть це політикам, покажіть це людям, які можуть цим,
do this. This is from
ось це приклад з
changes. And uh, last project uh, we had
людям, які займаються змінами. І ось приклад, який ми, ми займаємося, займаємося в Big City Lab.
Victoria here about
Буде, до речі, лекція про це.
schools and kindergarten
Про собі раду з стандартними школами. І погляньте, скільки все ще є будівель за радянськими цінностями і як би могли їх перезарядити новими цінностями.
built in Soviet, uh, much we can new that these are big
Статистика.
uh,
Але я хочу все завершити на про майбутнє, про вирощування майбутнього, надіятися, що я надихну мислити категоріями е, трансформації і мислювати радянський наш спадок будівельний матеріал.
growing future. Uh, this is part, and think about uh, building material to demolish and
Не знову, а розумно це перевикористовувати, створювати чудові, неймовірні.
different uh, much for your time.
Дуже дякую за ваш час.
Ukraine.
Слава Україні!
Величезне спасибі, Гільма. Дякую за цю чудову презентацію і за таймінг. Я думаю, що у нас виникнуть питання або, не знаю, просто коментарі, і у нас є час на одне питання, проте Гільма тут. І це дуже цінно, ви можете підійти до неї і поспілкуватися особисто, якщо не знаєте англійської, попросіть допомоги в волонтерів. Колеги, бачу руку, будь ласка.
Yeah. Um, I will read in English. Okay. Uh, you said that you were values,
Я говоритиму, ви казали про цінності і про те, як обладнувати, наприклад, майданчики для дітей, але для нас радянські часи – це дуже негативні цінності, і ми хочемо видалити чи спекатися цих цінностей в свою ем, до життя.
children's playground, storing as you know, negative for us, be able to worldview and uh, it, you know, uh, important for
Знаємо, що участь людей дуже важлива в плануванні міст у архітектурному дизайні, тому ми
us the point of view, even
поважаємо точку зору і навіть ті
um, the reconstruction
людей, тому реконструкція міст за новими планами неприйнятною, особливо для покоління.
may be in on the basis of the interest
Може бути конфлікт між тими, хто прагне архітектурного майбутнього своєї власної країни, прихильниками чи традиціоналістами так званих радянських і радянського способу.
by foreign their own country supporters yet move this
Чи у вас таке було і що робити в такому?
case.
Thank you very much. If I you asking me is uh, that is different
Я вас правильно зрозуміла, ви мене запитуєте, що робити, коли існує
to.
It's like participate.
важна думка, коли люди нічого не хочуть.
Mm-hmm. Okay, I got you. Yes, I know.
Я це вас зрозуміла. Так, ну, в нас таке також є, ми таке у Вільнюсі спостерігаємо.
Have the same for Vilnius, enjoying new streets
Половина Вільнюса тішиться новими вулицями, велосмугами, із пішохідними просторами, і щами, але половина протестує.
and a lot of there, but I writing the
І я думаю, що
book of cities, which will be
зараз е, пишемо таку роботу е, про міста для людей е, Литві, і, і наприклад, в історію міста Копенгагена, що там було таке саме в шістдесят, коли перетворювали транзитні вулиці на е, пішохідні, то теж відбувався конфлікт, драма навколо того, ми цього не і
story and this like was like the first formed not streets, uh, uh, such a one to was assassination this we have
е, були навіть за чи щось таке е, в Вільнюсі, також ми з цим знайомі, тому частина людей хоче, частина людей відкриті до змін, але, звичайно, ми мусимо слухати, мусимо говорити, але зміна часом не є простою річчю.
uh, I think part of people change, but have to listen and but uh, I'm not so I really respect
Дуже поважаю мера Львова і
and uh, Mariupol, which
Маріуполя
also um, speaking very
виступали і так пана Мус дуже впевнено говорили, але також казали, дай, як це зробити, адже люди часом хочуть змін, але не знають почати.
also with a, give me a, a vision. Sometimes people want. So I think it's
Тому я думаю, що дуже важливо, щоб ось такі конференції відбувалися, медіа докупи, щоб були знайомство з тим, як люди живуть в середовищах, щоб не було ось такої сильної радикальності.
this pictures, you know, live in different, be not will be a little.
Проте радикальність мусить бути, бо так воно є.
I hope. Uh,
Я на ваше запитання.